Добрий день, малята! Подивіться, яка сьогодні гарна зимова погода. А здогадайтеся, про що ми з вами сьогодні будемо говорити. І не вата, а м'який, і як дзеркало блискучий, покриває гори, кручі, застилає землю вкрай, щоб був кращий урожай. Що це буде? Відгадай. Так, звичайно, це сніг. Сьогодні ми з вами поговоримо про сніг. Уважно послухайте оповідання про сніговий колобок і скажіть, чи могло бути таке насправді, чи ні. Гуляли діти в дворі, ліпили снігу бабу. Олексійко зліпив сніговий колобок, знайшов вуглинки і поробив очі, знайшов палички, зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли і пішли знову в дитячий садок. Шкода Олексійкові колобка на дворі залишити. Взяв він з собою і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку в шафочку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти, після обіду лягли спати. А коли прокинулися, Олексійко згадав про свій колобок. Побіг з дітьми до шафочки, а біля шафочки калюжа. Що це таке? Відчинили дверцята, подивилися, а з кишені кап, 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 вода капає. Подивився Олексійко в кишеню, а там немає колобка. В мокрій кишені лежать тільки вуглинки і дві палички. А колобок де? Отже, малята, чи могло таке статися насправді? Так, звичайно, могло. А як ви вважаєте, це схоже на казку? Ні, це оповідання, в якому немає нічого казкового. Тільки те, що буває насправді і може трапитися будь з ким. Дітки, чому Олексійко вирішив взяти до садочка сніговий колобок? Так, бо йому було шкода його. А звідкиля взялася калюжа біля шафи?
Так, тому що в кімнаті тепло і сніг розтанув. А зараз, дітки, уявіть собі, що вам на рукавичку впала сніжинка. Попробуйте здути її. Вдихнути носом і коротко, сильно видихнути три-чотири рази. Вийшло? І ще потрібно вдихнути носом і повільно видихнути через стулені губи теж три-чотири рази. Молодці, малята! А тепер послухайте вірш, який написав Григорій Бойко. Називається вірш «Сніжинка і краплинка». В віконце скрізь щілинку сніжинка залетіла. Галинка ту сніжинку намалювать схотіла. Поки папір шукала, сніжиночки не стало. Лишилася краплинка. Малюй мене, Галинко. Дітки, що сталося зі сніжинкою? Так, вона розтанула. А чому вона розтанула? Так, тому що в кімнаті тепло. Пропоную вдома, дітки, намалювати сніжинку або краплинку, кому що сподобалось. Чекаю ваших малюнків. До побачення!